Я озвучувала інформацію від Хортиці та про Курахове, яке під нашим контролем знаходиться. Ворог, звісно, продовжує намагатися цю оборону прорвати, але тим не менше Курахове знаходиться під контролем України. Що це означає для України, для української оборони?
Ну, при всій повазі до ОСУ Хортиця ми маємо бути відвертими і чесними. Частина міста Курахове вже під російським контролем вже кілька днів. І, зокрема, вчора ввечері росіяни публікували відео, де вони ближче до центру міста вже підбираються піхотними групами. Загалом навколо міста доволі загрозлива ситуація, якою вона була буквально вже протягом місяця, навіть півтора місяців. Ворог після просування стрімкого з півдня зробив акцент все-таки на лобові штурми і зміг з боку села Максимілянівка просунутися в саме Курахове і захопити певну частину міської забудови. Звісно, однозначно, як мінімум половина Курахова під нашим контролем на даний момент, якщо не більша половина. Але той факт, що російські піхотні групи вже вільно ходять по східній частині міста, це, на жаль, правда. Загалом, якщо говорити про весь напрямок, то ворог останнім часом намагався атакувати з боку Великої Новосілки, південніше, щоб перерізати трасу до міста Курахове, сам логістичний шлях нашого угрупування військ. Але на даний момент це зробити не вдалося. Росіяни підійшли десь на сім-вісім кілометрів до дороги. Тому так, вони зробили акцент на штурм в лоб. І, на жаль, мусимо констатувати, що поки що зупинити цей штурм нам не вдалося остаточно.
А, що стосується тоді, знову ж таки, чи може бути таке, давайте так собі я ще спитаю, що окрім відео нічим більше немає підтвердити та, це просування. Тобто, ну ми ж знаємо, знову ж таки, російську пропаганду і ці відео, які вони можуть зняти і, відповідно, використовувати надалі як підтвердження, а насправді ситуація на землі може бути інша. Чи все ж таки тут все однозначно?
Ну, дивіться, я однозначно не кажу, що там росіяни окупували Курахове в жодному разі. Я кажу, що вони присутні в певних міських кварталах. Це відео тільки підтвердження медійне. Звісно, я маю цю інформацію від своїх знайомих, які, звід, які стоять на цьому напрямку, зокрема сімдесят дев'ятої бригади, від своїх джерел. Але на даний момент, тобто це передове просування. Тобто дуже ймовірно, що нам вийде вибити ворога і все ж лишитися, лишити контроль як мінімум багатоквартальної забудови за, за собою. Однак станом на вчорашній вечір, на сьогоднішній ранок, якщо бути відвертим і правдивим, то так, росіяни були в міській межі вже Курахова.
А що стосується Куп'янського напрямку, тому що Сили оборони і Діпстейт повідомляє про те, що зачистили Куп'янськ від росіян. Колона росіян спробувала зайти в місто тринадцятого листопада, але була розбита. Тут, знову ж таки, яка ситуація у нас на Куп'янську?
В самому Куп'янську росіян на даний момент немає, тобто, якщо говорити про саме місто, тобто вони намагались прорватися з півночі, з боку села Сеньківка, але закріпитися не вдалося, тобто там теж були передові штурмові групи, вони були небагаточисельні, це не були якісь штурми там з застосуванням великої кількості техніки і так далі. Вони намагалися, <clears throat> якщо можна так сказати, то промацати фронт, подивитися реакції Збройних сил, тобто наших Збройних сил, як ми будемо діяти, чи зможемо ми протистояти дрібним штурмам, тобто дрібним штурмовим діям, як вони, в принципі, завжди роблять. І, на щастя, ми показали, що так, що місто перебуває під нашим контролем, що у нас є сформована така собі кіл-зона, де працюють еф пі ві-дрони, де працюють наші вогневі точки, і тобто росіяни в самому Куп'янську успіху не мали. <clears throat> Однак вони мали успіх північніше міста, поблизу ес ем те Дворічна. Вони змогли форсувати річку Оскіл там в одному чи двох місцях, наскільки мені казали. І там вони намагаються перейти вже на її правий берег, тобто на берег, який раніше, фактично з осені дві тисячі двадцять другого року, з моменту контрнаступу був під нашим контролем. Поки що противник має обмежений успіх на цій ділянці фронту, і зараз наші зусилля мають бути зосереджені на тому, щоб вибити їх з цього невеликого плацдарму, не дай Бог не дати їм переправити техніку на цей берег і повністю нівелювати цю загрозу саме вже північніше Куп'янська.
А, та, Діпстейт повідомляє про те, що російські окупанти просунулися біля Новомлинська, Дальнього, Костянтинопольського, в Роздольному, Петрівці та Кураховому. Відповідно, Reuters пише про те, що за останній тиждень армія Р Ф захопила майже двісті тридцять п'ять кілометрів квадратних, що є рекордним просуванням за тиждень у дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, ми е, не беремо за чисту монету та те, що пише Reuters зазвичай, але е, хочу запитати у вас.
Е, ну, якщо брати ситуацію по всьому фронту, то ну, ми ж маємо так бути знову ж чесними і відвертими. Справді зараз доволі велика проблема з тим, щоб утримувати лінію, щоб утримувати навіть взводні опорні пункти для того, щоб ну, виставити туди людей. Тобто ну, не вистачає часто людей для ротації. Вони так, якщо так можна сказати, то наша лінія оборони, тобто військові підрозділи, вони так дуже тонким слоєм розмазані по всій лінії е, оборони. І дуже часто там, ну, в місцях, де росіяни дають трохи більше зусиль, ніж перед цим, е, просто лінія оборони починає сипатись, тому що е, немає можливості якісно провести ротацію, немає можливості багато ділянки фронту підсилити. Тобто ми можемо вибірково посилити той чи інший напрямок, але для того, щоб е, протидіяти всім штурмам росіян, які умовно починаються там від <clears throat> Запорізького напрямку, південніше Гуляйполя, потім продовжуються біля Великої Новосілки, потім південніше Курахового, потім вже за Селидовим в сторону Покровська, далі Торецьк, Часів Яр, Сіверськ. Тобто, ну, потрібно розуміти, що вся лінія оборони, вздовж всієї лінії оборони росіяни ведуть активні штурмові дії. Звісно, не кожного дня кругом, але максимально насичуючи е, свої штурми, тобто на всіх напрямках, і північніше так само, і Куп'янськ, і той факт, що ми протистоїмо їм такими силами і такими, такими можливостями, які є зараз, це вже дуже великий успіх для нас. Але, звісно, що це не може бути взагалі без територіальних втрат, взагалі без жодних поступок, тому що сили ворога, які задіяні проти нас, вони значно-значно більші. Ми просто маємо бути чесними з собою і просто це розуміти.
Ми абсолютно чесні, і цим ми відрізняємося від російської пропаганди, тому що ми розуміємо і, відповідно, говоримо те, що відбувається у нас на лінії фронту, зокрема, от разом з вами. Загалом в листопаді, кажуть, росіянам вдалося захопити шістсот кілометрів квадратних. Основне просування росіян відбувається у Донецькій області. Також я бачила це повідомлення від командира взвода роти «Гонор» від батальйона «Волки да Вінчі», який сказав, що до зими, скоріш за все, росіяни повністю заберуть під свій контроль Донецьку область. Тут теж хочеться почути вашої думки з того приводу.
Донецьку область, типу, всю, разом з Покровськ, з, з Краматорсько-Слов'янської агломерації?
Ну, це, це його, та, це його така цитата була.
Та ні, це нереально прямо так. Ну, з реальних сценаріїв, з тих, які такі оптимістично-песимістичні, то це, звісно ж, Курахове, по Курахівському напрямку південніше ми навряд зможемо втриматись. Тобто, якщо Курахове ще за тижні півтора-два буде під нашим контролем, це буде неймовірний успіх наших сил оборони.
Також дуже ймовірний успіх південніше Покровська, тому що там росіяни вийшли на ділянку, яка в нас була не укріплена майже зовсім, східніше Селидового, якщо дивитись по карті. І там вони зараз мають стабільне просування, нехай воно доволі повільне, тобто теж малими штурмовими групами з застосуванням там і піхотних штурмів, і механізованих, але вони там теж просуваються. Тут теж реальний їхній успіх, реально те, що вони підійдуть до Дніпропетровської області за наступні там тиждень-два. І, на жаль, реальна дуже загроза для селища міського типу Велика Новосілка, це ем, східніше Курахового, тому що там вже майже біля міської межі е, стоїть ворог. А якщо говорити про весь Донбас, ну, при всій повазі до цього командира, про якого ви сказали, але ні, тому що е, захопити Слов'янсько-Краматорську агломерацію – це, ну, це нереальне завдання зараз для ворога. Тобто вони стоять там в тридцяти-сорока кілометрах, фактично звідти, ну, десь, можливо, двадцяти, і штурм такого укріпленого району забере в них ще більше сил, ніж, ніж справ би штурм Курахового, Селидового, Покровська разом взяти. Тому, ну, цей прогноз прямо максимально песимістичний. Я вважаю, що такого, ну, аж такого успіху ворог точно не матиме.
А, тоді я спитаю, пане Віталію, на вашу думку, що може переломити хід е, військових дій наразі, ну, що стосується, наприклад, України, якщо ми говоримо про українські фронти?
Масове насичення підрозділів засобами ураження різноманітними, це, наприклад, тими ж мінами, які тепер не надійдуть так швидко, як мали після скандалу, який стався, тими ж артилерійськими снарядами, яких зараз теж вкрай мало в артилерістів, зокрема з тими, якими я спілкувався недавно на Покровському напрямку. Так само насичення максимальне еф пі ві дронами підрозділів на Донбасі, а не в Курській області, як ми зараз дуже часто робимо, наше керівництво, тобто перекидати основні ресурси туди, на Курськ, а не під Покровськ, не під Курахове, на жаль. <clears throat> Також дуже велику роль має людський саме потенціал, тому що, як я вже сказав, що наші сили дуже таким тонким слоєм по всьому, по всій лінії фронту. У нас немає можливості часто посилити ті місця, де росіяни починають сильно штурмувати. Тобто дуже важливо мати підготовлені кадри, тобто бригади, які можуть в якомусь екстреному випадку прийти і стати на певну ділянку фронту. І, на жаль, як це кажуть військові, хоч і жорстоко, але заткнути дирки, це називається у військових. І, на жаль, зараз дуже часто навіть на це у нас сил не вистачає. Тому тут Можемо говорити, що потрібно, ну, системний підхід, тобто е, насичення вогневими засобами і ротація. Це основне. Якщо це відбудеться, дуже ймовірно, що просування ворога значно значно зменшиться, ще й враховуючи погані погодні умови, які приходять із зимовою порою року.
Тоді я спитаю, що у вас, що зараз нам дає Курська операція?
Курська операція дає стримування того угрупування військ, яке зараз стоїть там навколо Суджі, навколо того, того клаптика Курської області, яку ми захопили. Тобто, якщо ми звідти просто вийдемо, то, ну, ви ж розумієте, що росіяни просто не стануть там і будуть дивитися за нашим кордоном. Вони або спробують прорватися далі вже в Сумську область, або перекинуть ці всі сили на Донбас, або ще на якісь напрямки і вдарять там значно серйознішою силою. Тобто зараз ми не можемо просто вийти звідти, тому що те угрупування, яке зараз там стоїть, це за різними оцінками, це близько п'ятдесят тисяч осіб як мінімум. Ну, воно просто зможе робити те, що, те, що хоче, тобто переміщатися на інші ділянки фронту або ж реально атакувати Сумську область. Ну, зокрема, це не моя думка, що вони можуть атакувати Сумщину, це, це думка, яку озвучив один з моїх хороших знайомих, який служить у військо-, у вісімдесятій бригаді на керівній посаді. Не можу сказати особу, на жаль. Але так, ну, на моє питання, чому ми досі тримаємо Курськ, мені відповіли, що, типу, а ти хочеш окупації Сум? Тобто, ну, ми не можемо зараз просто звідти вийти, розумієте?
А, а оце підкріплення північно-корейськими солдатами, воно а, принесло Росії якісь успіхи в Курській операції?
Я постійно питаю в своїх джерел, які на тому напрямку, чи вже зустрічали корейських солдатів. Ті безпосередньо військові, з якими я взаємодію, ще не зустрічалися ні разу з корейцями.
Угу.
Я думаю, що, ну, вони там точно є. Я думаю, що найближчим часом це відбудеться. Можливо, вже під час нашого наступного ефіру з вами, можливо, я зможу розповісти більше деталей, але поки що, поки що ні.
Пане Віталію, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші детальні пояснення і за те, що ну, завдяки вам ми, бачите, не маємо рожевих окулярів. Дякую.
Дякую вам.
Віталій Кононученко, осінт-аналітик, військовий глядач, був з нами на зв'язку цієї години. Ще одну думку військового глядача хочу вам зачитати, тому що от буквально кілька хвилин тому вона з'явилася. Ви пам'ятаєте в наших ефірах Кирила Сазоненко, який постійно перебуває на фронті, відповідно, пише багато про лінію фронту, і от мав нагоду зустрітися з головнокомандувачем, з Олександром Сирським, відповідно, підбити підсумки тисячі днів оцієї, цього стримування ворога, великої війни, як ми її називаємо, або ж повномасштабного вторгнення. Відповідно, є певні, ну не те щоб інсайди, але, відповідно, певні думки, які він почув і хотів би з нами поділитися. Тож і я вам пропоную їх теж зачитати, обговорити. Склалося все, як каже Кирило Сазоненко, дуже вдало, тому що про цю ситуацію або ж про цю зустріч ніхто наперед не говорив. Ви розумієте, ми всі розуміємо, що тут безпека понад усе. Тож, з загальної ситуації на фронті, в першу чергу Покровський і Курахівський напрямки, ситуація важка, але краще, ніж була тиждень тому, каже Кирило. Тоді вона насправді була критичною, деякі підрозділи відходили, залишали позиції, а закрити не було ким. Справді кризова ситуація, але питання вирішено, резерви розгорнуті, плани противника зірвано. Позиція Олександра Сирського: маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо Зе Ес У працюватимуть тільки в обороні, тому маємо перехоплювати ініціативу і контратакувати. Маємо і будемо, де і кого побачите. На Покровському напрямку співвідношення сил противника в особовому складі до сил оборони України п'ять до одного. Тому ще раз ми говоримо про те, що те, що роблять наші Збройні сили України на фронтах, це неймовірна перемога їхня вже зараз. Плани по мобілізації, залученню нових людей на контракт росіяни виконують, але втрати перевищили всі прогнози, і це перекосило систему. Противник вже відчуває нестачу резервів і не встигає поповнювати підрозділи після втрат. Якщо раніше бронемашина несла на борту від восьми до десяти десантників, то зараз везе трьох. Командування ворога не розраховувало на такі втрати, а іншої тактики в них просто не було. А також, за словами Кирила Сазоненка, структура Збройних сил буде змінюватися. Про це розказав Сирський. Відкинуто занадто затратні і неефективні варіанти. Нова структура буде гнучкою, адаптивною, що дозволить зробити ефективне керування і прибере зайві ланки в структурі. Саме оточення противника, наступ на флангах і перерізання логістичних шляхів приносило Збройним силам України успіхи. Це звільнення Харківщини, це звільнення Херсону. Саме за такою логікою, щоб ми з вами розуміли, я так, і я так розумію, що так ми будемо рухатися і надалі. Ми не говоримо там про якийсь новий контрнаступ, але а, про те, що Збройні сили України не можуть знаходитися тільки в обороні, а це означає, що ми маємо атакувати противника надалі, говорять наші військові аналітики, які зустрічалися з головнокомандувачем.